Ну, добрий раночок. Запекла я качку, маринувала її в апельсиновому соку. Е, видав, вона лежала на спині, і я її була повністю всю залила соком, посипала сіллю, перцем, сухим часником, гірчицю ще помазала. Ну і, коротше говоря, простояла вона в мене ніч. Я її включила у вісім нуль п'ять. Не хочу чіпати, бо в цьому запікалось воно гаряче. Виняла я із е, пакета цього і перевернула, щоб трошки прижарилось на спині. Ну, як прижарилось, щоб колір такий був. Тому що воно лежало у цій дечці, в пакеті і в цій дечці, і получалася трошки спинка білувата. Запекло, гляньте, як запеклася. Бачите? О, тут шлуночок є всередині, печінка. Дивіться, куди не притронувся, куди не при... О, вилочку, гляньте, яка. От така вийшла качечка, гляньте. М-м-м. Але ще гаряча. І я біля неї положила, помила, витерла, всередину в пакет положила один батат. Гляньте. М'ягусінькі такі, ой, не можу зачепити. М'ягусінькі, не хочу, щоб кришилося. От такий бататічок вийшов, бачите? Це від шкірочки щось. От. І тепер я зараз відріжу собі кусок качки і буду їсти. Бо видержати не можна, як пахне. Колись моя сусідка, <laughs> я вже вам розказувала, колись я возила м'ясне, привезла і кажу: нате, тьотя Соня, візьміть і удома в себе зробіть і мені трошки принесете. Дзвонок у двері. Надя, відкривай. Я підходжу, бігом відкривай, бо зараз, каже, носа порве. Оце тут теж дуже хороші запахи. Це шлунок, там печінка всередині. Всередину не ложила нічого, прямо так от з налитим соком я її положила на спині, так вона й була, і положила акуратненько так в пакет. Слухайте, це щось з апельсинами. Колись я в Іспанії була в одній хаті, ну як, я ж там на роботі була, і вже ця хазяйка розказувала подружці, що вона робила качку в апельсиновому соку. Я робила декілька разів, і оцей раз теж згадала і зробила. Ви гляньте, яке м'яско, бачите? Цю качку я купувала, це не домашня, я розказувала. У мене гуси, у мене качок нема в цьому році. І отаке буду зараз їсти. Мені вже привезли аляску сьогодні, три бутлі, тому що я, моя кофемашина без кінця промивається і дуже багато е, використовує води. От. Включиш її і пише промивка, біжить вода, воно все промилось, робиться кава. Знов пише промивка і тоді виключається. Ну нічого. От, в крані мене погана технічна вода, тільки для посудомийки я користуюся, для пралок, для поливання. А так я її не користуюся. Я вже багато років, вже більше двадцяти років, Як я була, в них взяла першу воду. От, і так і кажу, з нею і користуюся. За три бутлі я сьогодні заплатила, дала йому чотириста гривень, він мені одинадцять гривень дав здачі. Тобто триста вісімдесят дев'ять гривень я заплатила за три бутлі Аляски. Там дев'ятнадцять літрів, вісімнадцять дев'ятсот. Отаке добренько трошечки вам показала. Гляньте, на яке смачненьке, запечене. Пахне. Даже не скажу, що це курка, що качка коп, куплена. Це просто що я її так поскубала. А так вона дуже добренька, дуже гарно виглядає, дуже це. Але я в Інстаграм виставляла, то теж показувала людям. Бачите, он м'якоть апельсинки з середини, бо я м'якоть теж положила. Але добре. Ну, прямо добре. Добренько, бажаю всім всього найкращого, достатку в сім'ях, здоров'ячка в всіх сім'ях, щоб у нас закінчилася ця клята війна. В кожному відео це кажу. От, щоб було все добре в Україні, щоб люди, які пострадали, щоб відновили все своє, щоб все було добре. От, щоб вернулися наші люди, які поїхали за кордон, тому що покинули Україну, але вони покинули вимушено. Вже дуже велика, я вчора читала, чотири мільйони вернулися назад. От. Дякую за коментарі, дякую за лайки, дякую за підписки. Отакий бататик, м'ягенький, оце вилочкою пошкарябала. І качечка супер вийшла. Всім самого найкращого до слідуючого відео. За все вам дякую. Прямо дуже дякую.